Чергове судове засідання у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва в Свято-Покровському кафедральному соборі другого квітня відбулося в Хмельницькому міськрайонному суді. Цього разу заслухали іще одного свідка події. Вона назвала поведінку Артура Ананьєва кощунством та святотатством і повідомила суду, що його не били, коли виводили з храму. Однак, як саме це відбувалося, не бачила. Ще один свідок у справі наразі звільнився з поліції та виїхав у Канаду. За клопотанням адвоката Артура Ананьєва відео побиття, котре є у вільному доступі в інтернеті, долучили до справи в якості доказу. Хоча адвокат обвинуваченого Ігоря Слободяна заявив, що протоколу сторінки огляду відеозапису та самого відеозапису не отримав.
Я не маю чим дихати. Та мені не що ти там маєш, ти не маєш.
Адвокат Ігоря Слободяна також заявив клопотання про допит іще одного свідка, якого раніше планували заслухати зі сторони обвинувачення на наступне судове засідання.
Можливо, цю особу збиралися заставити дати якісь покази проти Слободяна, чи щось, може, йому пообіцяли в обмін на щось, а потім щось зірвалося і не вийшло з прокуратури. Я хочу це з'ясувати в суді.
Ну, ми фантазувати не будемо з цього приводу.
Ну, ваша честь, якщо я, якщо я фантазую, тоді знайдіть мені, де він допитаний.
На даний час, враховуючи таку якусь незвичну поведінку сторони захисту, я не вбачаю доцільності його виклику, оскільки, знову ж таки, сторона захисту то повідомляє, що йому не були відкриті, то він не зна-, то не знає, не знають, що це за свідок, то невідомі покази.
Адвокат Ігоря Слободяна також заявив клопотання про додатковий допит Артура Ананьєва.
Щодо виклику потерпілого, сторона обвинувачення не вбачає необхідності, скажімо так, оскільки, оскільки вже потерпілий дав свої ствердні покази з приводу тих подій, які відбувалися.
Суд ухвалив не заслуховувати Артура Ананьєва додатково. Він наразі перебуває на службі в Зе Ес У. Обвинувачений Ігор Слободян від показів цього разу відмовився. Наступне судове засідання відбудеться двадцять дев'ятого листопада. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.